Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі, YouTube-каналі про поєднання матеріального та духовного. В минулому відео я вже розказала про метод матриці душі та на які питання вона відповідає. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, з якими запитами до мене звертаються за консультацією, які теми ми можемо розглянути та проговорити за допомогою методу, методу матриці душі. Перший та найбільш популярний запит – це запит самопізнання, коли ми розглядаємо цілком матрицю душі людини, основні енергії, їх плюсовий та мінусовий прояв, розглядаємо основні програми відносин та грошову програму, та проговорюємо, які дії допоможуть перевести енергію з мінуса в плюс. Наступний запит – це коли у людини виникають якісь питання у відносинах або складнощі в роботі, або в самореалізації. Тоді ми глибше розглядаємо ту чи іншу програму. Звісно, також ем, проговорюємо основні енергії е, матриці. Також людина йде з консультацією з розумінням, які дії допоможуть перевести енергію з мінусу в плюс. А переведення енергії в плюс е, дає нам вирішення е, тих чи інших питань. Е, все частіше до мене почали звертатися молоді люди або свідомі мами дарують е, своїм дітям консультацію з матриці долі, які знаходяться зараз е, в такому складному, не складному, але дуже важливому етапі. Це е, вибір майбутньої професії, вибір, куди піти навчатися. І матриця долі, вона показує таланти е, молодої людини, показує сильні сторони та в якому сфері, в якому напрямку буде легше та простіше себе реалізовувати. Звичайно, ніхто не може сказати, ти, ти маєш бути бухгалтером або ти маєш бути водієм. Це має відчути кожна людина сама. Але зрозуміти основні таланти, зрозуміти сильні сторони, зрозуміти, в якій сфері людина зможе проявляти себе найбільш легко, найбільш ефективно, з найбільшим задоволенням. Звичайно, ми це можемо подивитися в матриці долі. Наступний теж такий доволі популярний запит з консультації матриці душі – це матриця сумісництва, коли ми дивимося сумісництво пари. Ми можемо говорити не тільки про пару чоловік та жінка, це може бути пара друзів, це можуть бути партнери по бізнесу або по проекту, це може бути, наприклад, пара дитина або і хтось з батьків. Тобто зрозуміти, для чого ці люди зустрілися, яка головна мета їхньої пари, з якими складнощами вони можуть зіткнутися, та що їм треба буде разом напрацювати, проявити і як їх бачать е- всі інші люди. Ще один запит на консультацію стосовно е, кармічних боргів, стосовно карми. Які кармічні борги душа наша принесла з минулих втілень, та як напрацювати нову позитивну плюсову карму.
Ми розглядаємо детально кармічний канал, кармічну програму в матриці долі. Також при роботі з питаннями карми я використовую інші техніки з нумерології, які допомагають зрозуміти, які, які уроки душа не пройшла в минулому втіленні, і що допоможе людині відпрацювати ту негативну карму, яка тягнеться з втілення в втілення. І знаєте, як відсекти її і далі формувати собі позитивну карму, тому що кожного дня, кожною своєю дією ми формуємо свою нову карму. Друзі, неважливо, яка тема самопізнання а, вас зараз цікавить, або яке пита-, з яким питанням ви бажаєте звернутися за консультацією, я буду дуже рада відкрити для вас м, цей прекрасний метод, розказати про сильні сторони, про таланти, про те, як, які дії забирають у вас енергію, які дії не дають вам рухатися далі, що заважає, для того, щоб кожен з нас формував а, життя щасливе, наповнене любов'ю, гармонією. І коли людина займається улюбленою справою, коли вона йде за покликом свого серця, зазвичай до неї і приходять добрі гроші. Обіймаю кожного.